Скрічер мчить до мети, щоб перемогти. З кожним кроком стаю сильнішим та сміливішим. Я без страху рухаюсь вперед. Вірний скрічер допоможе всіх перемогти. Справедливість знову віднайти. Вороги нам не страшні, лихо нас не спинить. Будь-яку біду ми здолаємо і з друзями завжди. Сяйво мрії летить крізь нові світи. Ми приносимо туди силу правди і надію. Скрічер мчить до мети, щоб перемогти. Допоможемо завжди. Допоможемо завжди.
Дикі скрічери.
Скрічери на роботі.
Е, битва надувними молотами! Якщо ти справжній друг, вдар мене!
Найпопулярніша гра. Отримай безкоштовну зброю.
Я обірву ці оголошення, що забруднюють довкілля.
Аго, добродію, це оголошення автоматично зникне через два дні. До того ж, це ультрасвіт. Де тут забруднення?
Хм. Ой.
Е, пане, ми використали зелений суперклей. Це неможливо відірвати.
Ой.
О, все гаразд.
Ой. О. Я поскаржуся на тебе, поскаржуся.
О, ей, пані! Великий майданчик для битви надувними молотами підходить для гравців будь-якого віку.
Кого це ви назвали пані? Мені вісімнадцять. Я подам скаргу.
Е, е, що? Е, перепрошую, вибачте. Минуло вже півдня, і я не переконав жодного користувача і отримав попередження. Е.
Щоб врятувати Анджелу, Ксандер і Рінго віддали всі монети. У них обмежені можливості. Їм немає коли заробляти. Ми їхня надія.
О, гадаю, ми, скрічери, не підходимо для роботи. Може, залишити?
Я не знаю, чи підходять скрічери для роботи, але скрічери ніколи не здаються. Вище ніс завойовуй своїм ентузіазмом.
Ха-ха, ти маєш рацію. Ми обов'язково заробимо монети для Рінго та інших. Хе-хе-хе. Привіт.
Гелстроме!
Вибачте, дозвольте допомогти. Готово. Чому ж... Ой. Вибачте, вибачте усі. Хочете пограти? Безкоштовна зброя. Безкоштовна зброя. Вам сподобалося?
Що ви тут робите? Е, босе, ми... ми...
Це новий тип маркетингової стратегії.
А, а... Справді? Так. Залучили нових користувачів? Е, нових користувачів, нових користувачів. Дивіться! Ось вони усі! О, дійсно? Так. Але вони ще на стадії потенційних клієнтів. М-м-м. Вас звільнено!
Ні, босе, нам дійсно треба ця робота.
Ми будемо старатися. Дайте нам ще шанс. Дати вам шанс? Я дам вам шанс. Тоді...
Дякую, босе.
Ви такий добрий бос. Що? Я не сказав?
Я ціную цю можливість.
І почну негайно! Зачекайте!
Е... Е...
Ах. Якби ви могли використовувати ці маленькі хитрощі для утримання клієнтів.
Утримання клієнтів?
М. На арені для надувних молотів є серйозна втрата гравців. Якщо ви зможете утримати користувачів, які хочуть піти, я вас не звільню. Заплачу вдвічі більше.
Чув новину. Це Дикі скрічери, п'ятий сезон. Запускай диск. Бам! Трансформуй свого скрічера у фантастичного героя. Нові скрічери, нові батли.
Гарантуємо виконання!
Гарантуємо виконання. Вау! Ось вона, арена надувних молотів! Яке видовище!
Ти навіть не знаєш, як виглядає арена. Як збираєшся її рекламувати? Ти ж нікого не зацікавив.
Ласкаво просимо на арену надувних молотів. Після підняття завіси гравці з обох сторін можуть почати свої атаки.
Ха!
Ця гра досить цікава.
Не забувай, ми тут не для гри, а для роботи.
Аго, панове, приділіть хвилинку.
Ми співробітники арени. Ви задоволені грою?
Чи задоволені? Ви перетворили гру на таке, ще й сміливо запитуєте?
Але, пане.
Ваша гра багнута! Ми програли, навіть не побачивши суперника.
Баги? Неможливо. Надувний молот постійно оновлюється. І у нас є професійні...
Не потрібно мені пояснювати. Ось іще одна гра. Подивіться самі.
Ха-ха! З такою зброєю я, безперечно, збільшу кількість своїх перемог! Готовий? Відчуй останню атаку! Непереможний зефір! А! Де ти? Як ти посмів? Подивимось, де тепер ти сховаєшся!
Хе-хе, іди, іди, вдар мене!
Ой!
Блуї, будь обережним!
М?
Гелере, поглянь, хіба це не Блуї?
Це він. А! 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 А!
Ой!
А! Ха-ха! Тепер ти зрозумів, на що я здатний? А! О! А! А! Ти програв! Що? Де? А! Я хочу реваншу! Так нечесно! А!
Гелере, ти бачив це? Блуї, він раптом зник.
Бачив, але це не баг гри. Це читери.
Бос сказав, що втрачає велику кількість клієнтів. Ось у чому причина.
Ой! А! Виходь! А! О! О!
Нарешті гру закінчено. Хіба це не Гелер і Гелсторм?
М? Маєш рацію.
Хі-хі. Я лише трохи пограю з ними.
Е? Чому кликав?
Я не кликав.
Ти поплескав мене по плечу.
Це не я. А, хто мене штовхнув?
Я нічого не робив.
Хі-хі.
Обережно, читер ще не пішов звідси.
Вони скрічери-охоронці. Своїми діями ти порушиш правила ультрасвіту. Не варто їх провокувати.
Чого ти боїшся? Це плащ-невидимка. До того ж, це просто невинні жарти. Навіть коли дізнаються, вони не розсердяться. І... Ай! Хі-хі.
Е? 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 Е?
Хм, готово. Я тебе спіймав.
Га? А, ні, відпусти мене! Гелере, Гелсторме, відпустіть мене! Гей, погляньте, це я, Блуї. Ми тебе помітили. Я просто жартував з вами. Будь ласка, відпустіть.
Що ти тут робиш? Ще й з читером.
Це не читер. Це річ, за яку я заплатив великі гроші. Плащ-невидимка.
Який ще плащ невидимка? Усе, що не з гри, є читерським інструментом. Його слід заборонити.
Ха, не треба. Мені довелося багато попрацювати, щоб досягти такого рейтингу. Гелере, Гелсторме. І...
Гей, Блуї!
Ксандре, що ви тут робите?
Ми отримали місію від мережі, де сказано, що в цій грі є баги, тому ми тут. А ви?
Ходімо, поговоримо.
Розкажіть, що ви робите на арені?
Ми тут, щоб приєднатися до асоціації скрічерів. Правда, Гелере?
Асоціація скрічерів? Так.
А-а-а, так, цього місяця вони змінили адресу. Зараз не час говорити про це. Блуї. Ви двоє знову байдикуєте? Ви не хочете отримати свою зарплату?
Е, ні, босе, я не байдикував.
Бос?
Шановні користувачі, я власник арени надувних молотів. Ці двоє мої працівники. Якщо в їхній роботі були недоліки, вибачте.
Вони...
Ні, вони чудово представили гру.
О, це добре. Тоді я не затримую вас. Долучайтеся до гри. Бувайте!
А? Що відбувається?
Вам слід все розповісти.
Ви втратили свої монети, щоб рятувати Анджелу, а ми прийшли сюди, щоб заробити їх.
Але, здається, ми не підходимо для цієї роботи. Ми не заробили жодної монети.
Працювати це важко.
<laughs> Ви працювати? <laughs> Це найсмішніший жарт за сьогодні. <laughs>
Ми прийшли таємно, щоб допомогти вам. Рінго, не можу повірити, що ти насміхаєшся з нас. Ми не змогли залучити нових гравців. Бос попросив утримати тих, що є. Дехто шахраював. Ми його спіймали і допитали. Це виявився Блуї.
Блуї геній! Він би не шахраював в ультрасвіті. Якщо він шахрай, то я місяць не гратиму.
Е, Ксандере! Рінго! Блуї! Це справді Блуї. Це я! Ксандере, ідіть допоможіть мені швидше. Я не можу зняти свій плащ-невидимку, і він тіснішає.
А, Блуї, ти дійсно шахраював!
Жодних ігор цього місяця. Гелер і я будемо за тобою пильно стежити.
Блуї, як усе це сталося?